В'яжемо хвіст. Набираємо на гачок розміром два з половиною міліметра дві повітряних петлі. один, два. В другу повітряну петлю ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми з вами пров'язали перший рядок. Беремо ниточку або маркер для позначки початку нового рядку і пров'язуємо другий рядок. У нас будуть прибавки всі шість стовпчиків без накиду. І в кінці повинні, повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Прибавку робимо в кожну петельку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Остання прибавка. одинадцять, дванадцять. А в третьому рядку ми будемо в'язати по кругу без прибавок дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і остання петелька дванадцять. Прив'язали третій рядок. В четвертому рядку ми будемо також пров'язувати по колу дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Четвертий рядок готовий. Тепер в п'ятому рядку ми будемо робити прибавки через один стовпчик без накиду. В кінці ряду у нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. один. І робимо прибавку. Це у нас перша прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. Друга прибавка була. Стовпчик без накиду і робимо третю прибавку.
Стовпчик без накиду. І четверта прибавка. Стовпчик без накиду. Робимо п'яту прибавку. І стовпчик без накиду, і робимо шосту прибавку. Тепер шостий ряд пров'язуємо по колу вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Це ми з вами пров'язали шостий рядок. В сьомому рядку ми будемо робити прибавки через кожні два стовпчика без накида. В кінці ряду в нас буде двадцять чотири стовпчика без накида. Робимо один, два і прибавка. Перша прибавка. один, два і прибавка. Друга. один, два і робимо третю прибавку. один, два і робимо четверту прибавку. один, два і робимо п'яту прибавку. один, два і робимо шосту останню прибавку. Тепер з восьмого по дев'ятий, по десятий рядок ми пров'язуємо по колу двадцять чотири стовпчика без накида. Пров'язуємо самостійно. На цьому в'язання хвостика завершено. І відрізайте ниточку, залишаючи довгий хвостик для того, щоб ми змогли пришити хвостик до тіла. Тепер в'яжемо дзьоб по такій же самій схемі, як і хвостик. Все точно так же. Я ось уже його зв'язала, але його треба ще дооформити. І давайте зробимо це разом. Я залишила довгий кінчик і проділа його в голочку. І зараз нам треба зробити а, таку перепоночку як, як у цій іграшці попередній. Потрібно зшити разом дві частинки. А зараз ми це з вами зробимо. Я буду робити цією ж ниточкою, якою в'язала, а пришивати сам дзьобик до тіла гуся будемо пряжею Alize Softy. Воно буде гарніше виглядати, якщо пришити ось цією ниточкою джинсом, то воно буде, ну, грубовато виглядати, а от якщо софті, то буде дуже гарно. Я просто беру ці дві частинки, складую навпіл і з внутрішньої сторони продіваю голочку і ось так витягую її. Ниточку не дуже затягую, щоб вона не тянула, не тянула закінчення ряду. І ось так через одну петельку продіваю на іншу сторону. Є, прошила. Треба порівняти, щоб у нас було рівне, рівна кількість стовпчиків на цьому краю і на цьому краю, щоб все було одинаково. Ну, здається, що, що одинаково. Так, просто декілька разів я просуну голочку, можна і більше разів, а не декілька, і зробити трішки. І потім у нас ось таким чином буде виглядати цей носик. Ось так він, дзьобик, вірніше, ось так він буде виглядати. Тут всерединки не треба дуже затягувати, дуже прям зшивати, треба, щоб воно було трішечки вільним. Ось так. І я зроблю ще декілька стіжків, щоб точно вже трималося. Так, і трішечки тут зроблю вільніше. І все. Ось так виглядає дзьобик гуся. В'яжемо крило. Пряжа Alize Softy і гачок два з половиною. Набираємо дві повітряних петлі і в другу повітряну петлю пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перший рядок готово. Беремо, помічаємо рядок новий ниточкою іншого кольору або маркером. Другий рядок у нас буде, будуть прибавки в кожну петельку. В кінці ряда в нас повинно вийти дванадцять стовпчиків без накида. Давайте зв'яжемо самостійно і зустрінемося вже на третьому рядочку. В третьому рядку ми будемо робити прибавки через один стовпчик без накиду. Прибавки ми повинні зробити шість разів через кожний стовпчик. І в кінці ряду в нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Зустрінемося вже з вами на четвертому рядочку. Пров'язали з вами третій рядок. І в четвертому рядку ми також будемо робити прибавочки, але вже через кожні два стовпчика без накиду. В'яжемо два стовпчика без накиду прибавка. І так робимо шість разів. В кінці ряда ми отримуємо двадцять чотири стовпчика без накида. Пров'язуємо. Ми пров'язали з вами вже чотири рядка, на гачку у нас двадцять чотири стовпчика. І тепер з п'ятого по десятий рядок ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять чотири стовпчика без накида. Це в нас виходить шість рядочків, ми пров'язуємо просто по колу без змін. Зустрінемося з вами вже після десятого рядочка. В одинадцятому ряду будемо робити убавки через кожні дві петельки. І в кінці ряда в нас повинно залишитися вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо убавочки через кожні дві петельки. У нас зараз на гачку вісімнадцять стовпчиків без накида. І в дванадцятому рядочку пров'язуємо по колу без змін вісімнадцять стовпчиків без накиду. В тринадцятому рядку ми будемо закривати в'язання, зв'язувати разом всі детальки. Складуємо навпіл і пров'язуємо через дві сторони. У нас повинно вийти дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім і останній стовпчик є. Пров'язали. Тепер ми будемо вив'язувати а, самі м, пера крила. У нас повинні, а, повинні вийти ось такі, я їх називаю пальчики. Давайте а, почнемо. Набираємо, а, починаємо в'язання з великого пальчика. Набираємо на гачок одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось так у нас вийшло. Тепер, починаючи з другої повітряної петлі, ми повинні пров'язати десять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і остання, остання петля десять. Є. Пров'язали з вами великий пальчик, і тепер треба його в'язати в один, два, в третій стовпчик без накиду. Я рахую від першого, другого, третього стовпчика і пров'язую сюди, роблю з'єднувальний стовпчик. Так, зараз трішки не вийшло.
Є. Перший пальчик готовий. В'яжемо другий пальчик середній. Тут ми пров'язуємо дев'ять стовпчиків, дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І починаючи з другої, пров'язуємо по цепочці з повітряних петель вісім стовпчиків з накидом. один, ой, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І остання петелечка, прив'язуємо восьмий стовпчик з накидом. Є. Тепер я знову пропускаю так один, один, два і в третій стовпчик я пров'язую пальчик, з'єдную його з основою крила. Є. І у нас залишається маленький пальчик, набираємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І починаючи з другої повітряної петлі, пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, з накидом. Першу петлю пров'язати мені найскладніше. один, два, три, чотири, п'ять і шостий стовпчик з накидом. Готово. Три пальчика вже є. І я продіваю раз, два, три, ось цю третю, третій стовпчик без накида. І ось так у нас вийшло. Тепер я відрізаю ниточку, залишаючи довгий край, і треба голочку. Будемо зшивати всі отвори, які в нас вийшли. Ось це ми зараз все зіш'ємо. Воно не буде видно, ниточка пушиста, вона приховає всі недоліки. Я протягую ось тут з краю, зглажую цей край. Так, ось так. Тепер по цьому краю я просто беру і протягую ниточку між основою крила і цими пальчиками. І воно все буде гарненько виглядати. І нічого не буде видно. Ось так виходить. Тепер так по другому пальчику зроблю. Декілька стіжків, більше не потрібно. Ой. І залишилось третій пальчик зшити. Готово. І ось так вони гарно загинаються. Тепер ниточку ховаємо і відрізаємо. У мене вже готово два крила. А при вив'язуванні другого крила в'яжіть основу крила точно так же, а ось в'язання пальчиків починайте із найменшого пальчика, щоб у вас були гарні крила. Якщо ви вив'яжете і друге крило, починаючи з великого пальчика, то тоді при пришиванні ручка буде дивитися, самі пальчики будуть загнуті в обратну сторону, і воно буде негарно виглядати, тобто воно буде якось сюди будуть загнуті, це буде виглядати не дуже гарно. Тож, я вам рекомендую починати в'язати, вірніше, не починати, а вив'язувати другу ручку, пальчики, починаючи з маленького пальчика. Тоді буде все гарно і гармонічно.
Давайте зв'яжемо оченята для гусака. Я вже одне око зв'язала, ось так воно виглядає. Для того, щоб його зв'язати, нам буде потрібно муліне чорного кольору та синього, гачок півтора міліметра і ножиці. Починаємо в'язання чорною ниточкою, чорне муліне. Я набираю в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. Пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Готово. Тепер затягуємо кільце амігурумі. В другому рядку ми будемо робити прибавки в кожний стовпчик без накиду, але в нас буде е, дві зміни кольорів. Спочатку ми зараз поміняємо на синій колір, пров'яжемо три прибавки, потім ми знову поміняємо на чорний колір. Тож чорну ниточку ми не відрізаємо, вона нам ще знадобиться. Зараз нам потрібно в перший стовпчик протягнути синю нитку. Я ниточку протягнула через перший стовпчик без накиду. Без накиду. Тепер ми потрібно, потрібно нам закрити цей стовпчик синім кольором. Продіваємо і таким чином ми поміняли ниточку кольора. І тепер цей же стовпчик нам потрібно пров'язати ще один стовпчик без накиду, і це буде перша прибавка. Так, я зв'язала першу прибавку, тепер потрібно зв'язати ще дві. Це друга прибавка і третя прибавка. Готово. Тепер нам потрібно змінити ниточку на чорний колір. Я міняю ниточку точно так же, як міняла на синій колір. Так, є, тепер сюди ще протягуємо одну петельку. Це у нас четверта прибавка, п'ята прибавка і шоста прибавочка.
Готово. Тепер я роблю з'єднувальний стовпчик і відрізаю синій колір. Чорний в мене короткий, коротка ниточка. І все, друге оченя готово. Тепер треба тут добре зафіксувати ниточку і всі вузлики ці зав'язати, затягнути, зав'язати, затягнути їх, щоб воно так більш-менш гарно виглядало. Все одно будемо його пришивати. Кінчики ці нам ролі не грають. І залишилося вишити бліки на оченятках. Для... Це вже зробимо самостійно, кому як буде до смаку. І ось такі оченятка в нас готові. Щоб зв'язати чубчик гуся, для цього потрібна нитка Alize Softy та гачок два з половиною міліметра. І набираємо десять повітряних петель, закриваємо в'язання і відрізаємо нитку. І чубчик готовий. Потім ми будемо його складувати навпіл і пришивати до голови гуся.